Найбільш йобнутий та найгучніший гурт, який цього року виступив на Файному місті та який, на жаль, досі маловідомий в Україні. Під час виступу на Файному вони за допомогою відвідувачів перетягнули барабани в зал та продовжили виступ прямо посеред натовпу, влаштувавши навколо шалений circle pit. За допомогою подібних жестів вони намагаються бодай на короткий час створити з людей навколо справжню спільноту, підіймаючи у своїх текстах такі теми, як міграція, збройні конфлікти та нерівності. Park Plus Riot – це дует з Німеччини, що поєднує у своїй музиці хаотичний хардкор, сладж та маткор. Їх стиль доволі нішевий, це доволі хаотична та агресивна музика не для масового слухача, але саме така музика найкраще передає їх меседж. Проте в них завжди є моменти спокою, під час яких можна зануритися в себе. Зараз їх мета – це виступи в країнах, які переживають війну та кризу, бо вони вважають, що музика може стати способом підтримки спільнот, які продовжують жити, незважаючи на важкі обставини.